Всім привіт! Вітаю вас на каналі Die.zodchiy. І це перша частина, де я буду розповідати вам про навчання на магістратурі на архітектурному факультеті. Мене звати Саша, я навчаюсь на кафедрі АБС, що розшифровується як архітектура будівель та споруд. І конкретно сьогодні ми поговоримо з вами про перший семестр на п'ятому курсі. Ми піднімемо такі теми, як що мені сподобалось, що мені навпаки не сподобалось в навчанні. Можливо, зможу дати якісь поради щодо викладачів, певний підхід до них. І, звичайно, розповім вам про предмети та покажу приклади виконання робіт до них. І як бонус розповім, чому варто думати про тему магістерського диплому ще на п'ятому курсі. Також я буду трохи підглядувати в планшет, щоб знати, про які предмети вам розповідати. І в кінці ви почуєте відповідь на найцікавіше питання, чи все-таки складно навчатись на магістратурі. Почнемо ми, звичайно, з найцікавішого для нас – це архітектурне проєктування. Що цікаво, на п'ятому курсі у нас один проект на один семестр. Не так, як було раніше, і мені здається, що це вже набагато легше. Єдине, що цей проект поділений на дві частини. Що це за частини, я розповім трохи пізніше, і розпочнемо ми з теми. І наше завдання в першому семестрі звучало так: проєктування житлового кварталу з об'єктами громадського призначення та підземними автостоянками. І тут ми вперше стикнулися з таким поняттям, як наукова аналітична частина проєкту. Викладачі нам пояснювали, що цей проєкт був саме таким через ніби підготовку до майбутньої дипломної роботи. Тож перші 2 місяці ми займалися цією науково-аналітичною частиною. Звичайно, відразу хотілося зайнятися проєктуванням, але воно, на жаль, починалося тільки з 15 листопада. А до цього ми мали робити якісь аналізи, графіки, реферати до всього, чого тільки можна. І трошки конкретніше розповім, з чого складалася ця науково-аналітична частина. На великому форматі листа ми мали показати тенденції формування сучасного житла. І ці тенденції, в свою чергу, розділялись на певні розділи. Я зараз зачитаю, тому що на пам'ять я це все розповідати не хочу. І перший розділ – це у нас була соціально-демографічна побутова житла, другий – аналіз наукової та нормативної літератури, третій – узагальнення вітчизняного та зарубіжного досвіду, і четвертий – це класифікація житла. І розділ другий – це архітектурна планувальна організація житла. Він також розділявся на 4 підрозділи. Це фактори, які впливають на формування житла, друге – функціональна структура, третє – планувальні рішення і четверте – конструктивні та інженерно-технічні рішення. Після чого ми мали зробити такі загальні висновки, яке ми хочемо бачити своє житло, які ми для себе правила з цього всього винесли. Тому було досить складно, але Я думаю, що це допомогло мені впоратися краще з другою частиною. І зараз ось тут десь збоку я вам покажу, як це все виглядало. Дуже страшно, якщо чесно, не дуже цікаво, але така у нас робота на магістратурі трошки складніша, ніж була попередня. І не буду затягувати, відразу розповім вам про другу частину цього проекту. Це якраз в нас проектна пропозиція. І в цій другій частині ми вже якраз мали запроектувати якусь певну концепцію нашого житлового комплексу, показати його фасади, візуалізацію, планування, формоутворення, все як на звичайному ArchPro. І ловіть справа приклад, як в мене це все виглядало. Якщо чесно, це було, напевно, найважче архпро в моєму житті, тому що робила його я десь за 3 дні, саме другу частину, так як в мене просто не було можливості нормально встигнути все позакривати. Через що? Мені здається, через блекаут і постійне відключення світла. Я сиділа майже без світла, і в мене тоді багато предметів навалились один на один. Я також ще вирішила чомусь того року приймати участь у Steel Freedom, і приймала я його без команди, мені довелося все це робити самій. Ось так це все вийшло, і якщо чесно, то потім я взнала, що ті, хто брав участь в Steel Freedom, могли не здавати другу частину ArchPro, але взнала я це вже в день здачі цієї другої частини. Рекламна пауза. Якщо ви дивитесь це відео, але ще не підписані на наш YouTube, то вам потрібно це зробити, щоб не пропустити подальші цікаві відео. Також під відео ви знайдете посилання на наші інші соцмережі, на наш Instagram, TikTok, тому можете переходити і також слідкувати, там у нас дуже-дуже цікаво. Насправді трохи дивно, тому що я зараз подивилась розклад п'ятого курсу, і у них деякі предмети ніби поміняли семестрами. Але нічого страшного, якщо у вас трішки відрізняються предмети, тому що ті предмети, які у вас є зараз, вони у нас були на другому семестрі п'ятого курсу. Тому ви все одно про них почуєте, але просто в другій частині цих відео. І давайте перейдемо до наступних предметів. Зазвичай я собі на комп'ютері створюю ось такі папочки для кожного курсу. Я не знаю, чи вам зараз видно їх, тому я, в принципі, можу зайти на будь-який курс, на будь-який семестр свого навчання в КНУБА, хоч там на другий курс, перший семестр, і побачити, які там були предмети, які там були завдання, і навіть сфотографувати і скинути вам приклад, тому якщо вам щось потрібно, то можете писати, я спробую допомогти з чимось. Ну, а ми про п'ятий курс. Тому я так по черзі, по назвам папок просто буду вам розповідати про всі предмети, які у нас були в першому семестрі. І почнемо ми з англійської мови. Насправді тут розповідати немає про що. У нас не було лекцій, це були просто практичні заняття, і на кожне практичне заняття ми мали якесь завдання. А ті, хто на пари не ходив, вони мали ці завдання все одно всі зробити і скинути викладачу, тому що по ним виставлялась потім оцінка. І також було індивідуальне завдання. Здається, ми просто брали якусь статтю і по цій статті потім робили переклад, прописували до неї анотації, короткий зміст, тому це не було дуже важко. Єдине, що я хочу сказати, що в мене англійська мова не дуже хороша, і я ходила на кожну пару, щоб дійсно постаратись максимально бути активною, зробити якусь хорошу оцінку, але, як виявилось, потім викладачка більше оцінювала ваші знання, а не присутність на парі, тому ті, хто не ходив на пари взагалі ні разу, якось отримували більші оцінки, ніж ті студенти, які були присутні на кожній парі. Ну і я вже цю помилку в другому семестрі не повторювала, я <laughs> прийшла один єдиний раз, отримала хорошу оцінку і все. Далі про предмет енергоефективні будівлі. Насправді він був досить цікавим щодо лекцій, нам навіть видали якийсь певний посібник, по яким ці лекції проходили. Якщо комусь цікаво, можете написати нам в інстаграмі, я вам скину його, він дуже цікавий, і ми навіть звідти деякі беремо вирізки і викладаємо вам в дописи, тому що саме по енергоефективності там дуже багато класної інформації. Але тут я не зможу розповісти вам про завдання, тому що я його не робила. Тим студентам, які брали участь у Steel Freedom, дозволили здати цей проект замість того проекту, який робили всі студенти на цей предмет. Поговоримо про такий предмет, як теорія архітектурного формоутворення. Знову буду вам розповідати коротко про лекції і про практику. Лекції мені також дуже сподобались, хоча там і були певні повторення навіть з першим, з другим курсом, про того самого Вітрувія, про грецькі амфітеатри, римські храми, але тим не менш це було досить цікаво, досить так легко, і основне завдання наше було зробити макет. Макет і написати коротке есе, просто своїми словами про те, як ви зрозуміли цей предмет, чому він важливий для нас усіх. Єдине питання, яке в мене виникало, це чому на магістратурі ми ще досі робимо макети. Я не люблю макети, тому мені це завдання не сподобалось, але я знаю, що багато студентів любить робити макети. Тому якщо ви з тих студентів, які люблять робити макети, то вам би це завдання сподобалось. І взагалі хочу сказати, що макетування – це дуже важливо. І навіть зараз, якщо ви працюєте десь, можливо, за кордоном, ви могли побачити, що за кордоном дуже сильно цінується вміння макетування. Там макети роблять архітектурні фірми дуже часто. Там є окремі люди, які навіть цим займаються. Тому якщо ви це полюбляєте, то, можливо, варто спробувати якось скористуватись цим в плані вашої подальшої роботи. Але це завдання я також зробила трошки не так, як всі.
Робота над цим проектом також припала на оці всі відключення електроенергії. Я пам'ятаю, що я взагалі тоді сиділа у батьків в селі, і в мене <laughs> взагалі не було навіть матеріалу, щоб зробити той макет, тому я попросила у викладача, чи можу я зробити модельку в Revit і здати, ну, ніби зроблений макет їй в програмі. І на диво вона погодилась. Тому зараз прикріплю вам, як в мене вийшло зробити цей макет. І такий дуже важливий нюанс: ваша будівля, яку ви розміщали, мала бути обов'язково на рельєфі. Ситуацію нам давали, ми мали спочатку відтворити цей рельєф, а потім вже по ньому якось зробити, зіграти на чомусь і зробити якусь будівлю. Це може бути не обов'язково будівля конкретного призначення, може просто бути красива форма. І ви можете зіграти, наприклад, на контрасті, на нюансі, на ритмі. Як ви бачите, в моєму випадку я намагалась повністю поєднати цю будівлю з рельєфом, вписати її дуже лаконічно, щоб вона не виділялася дуже сильно. І, мені здається, вийшло дуже красиво. Давайте розбиратись далі. У нас був такий предмет, як психологія і педагогіка вищої школи. Мені здається, що цей предмет в першому семестрі мені сподобався найменше. Там було дуже багато писанини. Я пам'ятаю, що викладач вимагав від нас конспект, і це мав бути не тільки конспект лекцій, а ще конспект з додатковими вашими відповідями на питання після цих лекцій. Чесно, я не знаю в кінці, чи він їх там перевіряв, чи не перевіряв, але це вимагалось як обов'язковий додаток, і, здається, конспект з усієї вашої оцінки в 100 балів займав 40 балів. Тому, якщо ви не любите це робити, то тут доведеться це робити. Наступне завдання – це був реферат. Шкода, що на той момент ще не було чату GPT. В мене це зараз я підглядаю, була тема «Самостійна робота студентів». Я мала розписати там якісь форми самостійної роботи, види, визначення, організація контролю, мотивація студентів до самостійної роботи. Ну, в загальному це було дуже важко, дуже довго, тому що реферат по об'єму мав займати, здається, 35 сторінок. 35 сторінок ви маєте це все писати. І ще там має бути якийсь, здається, процент оригінальності вимагався і, звичайно, правильне оформлення, особливо джерел. Щодо джерел, нас відправляли по декілька разів перероблювати ці всі моменти, тому що джерела були оформлені неправильно. Насправді, здається, що цих предметів дуже мало, але виходило так, що були предмети, які у нас вели відразу три викладача. І ви уявіть собі, ви думаєте, о, так мало предметів, а потім кожен викладач починає викладати вам цей предмет і вимагає на нього окреме якесь завдання. Це було дуже неочікувано, зараз я вам розповім, що це у нас був за предмет. Називався він «Нормативна база архітектурного проєктування цивільних будівель та споруд», напевно. Не бачу, як воно там закінчується. Але суть в тому, що веде цей предмет три викладача. Але відразу скажу, предмет також цікавий. Якось мені так дивно хвалити КНУБА, якщо чесно, тому що я завжди була прихильником хейтити таке навчання, але якось поступила на магістратуру, і мені здалося, що все не так погано, і просто потрібно все сприймати якось по-іншому, знаєте, знаходити певні підходи до викладачів, намагатись вирішувати ваші завдання відразу. І навіть другий семестр мені ще більше сподобався, але про нього в наступному відео. Це дуже дивно. Тож, перший викладач викладав в нас тему інклюзивності. Було дуже круто, тому що ця тема дуже важлива для архітекторів. І наше завдання було переробити наш дипломний проект з четвертого курсу, зробити його повністю інклюзивним, з правильними пандусами, з правильними санвузлами, ліфтами. І ось це все-все-все ми мали ще витягнути окремо в таблички, все це розписати. Якщо у вас дипломний проект був і так інклюзивним, і там немає чого робити, то нам видавали ще плани архітектурного факультету КНУБА і пропонували розробити для нього якесь планування, яке би підходило під людей з обмеженими можливостями. Також була викладачка з цього ж предмету, яка розповідала нам окремо про проектування високоповерхівок. Це взагалі було по знанням дуже круто. Презентації і лекції дуже цікаві. І завдання також було досить цікавим, нам просто потрібно було вибрати високоповерхівку. Я вам повставляю справа якісь певні слайди з моєї презентації. Ось, і ось ці високоповерхівкою зробити презентацію, розповісти про неї, скільки там поверхів, що це за тип, планування, розрізи фасади, все це прописати, описати, але це було дуже класно і завдання не важке, тобто цю презентацію можна зробити по часу там за вечір. Також був ще один викладач, але, якщо чесно, я навіть не згадаю, що саме ми з ним проходили, тому що він записував нам всі свої лекції в голосових повідомленнях в Телеграмі, і я навіть не встигла їх прослухати. Чому так відбувалося? Та сама причина, якраз його лекції припали на оці часті відключення світла. У нас в групі і так мало студентів, і виходило так, що коли у нього там один раз вийшло вийти в Teams, щоб щось розповісти, то нас майже не було. Коли навпаки В нас було світло, у викладача не було світла, це було дуже жахливо. І завдання було нескладним, також якийсь невеличкий реферат, здається, про опис якраз свого житлового комплексу, який ви робили на архітектурному проєктуванню. Оригінальність там не вимагалась, просто там щось потрібно було описати, розповісти, тому це було неважко. Насправді залишилось вже небагато. Сучасні проблеми архітектури та містобудування. Також цей предмет був поділений на двох викладачів. Виглядає це все дуже, знаєте, не по-чесному. Ти такий приходиш, дивишся розклад, розслабляєшся, а потім тобі доводиться робити втричі більше, ніж ти думав. І один викладач нам розповідав про такі більш філософські напрямки. У нас була також в завдання презентація, і ми там робили презентацію на тему філософські методи, які доцільно використовувати для дослідження теми моєї магістерської роботи. І тут ми якраз дійшли до того, що вам важливо вже на п'ятому курсі приблизно розуміти, яку тему дипломної роботи ви хочете вивчати і пропрацьовувати на шостому курсі, тому що було десь 2-3 предмети, які були націлені на якраз магістерську роботу. Вам потрібно було там конкретно написати тему, яку ви будете використовувати. Звичайно, ви можете потім її змінити. Я, наприклад, використовувала тему тимчасового житла. Я навіть зараз вам прочитаю, як вона називається. Особливості архітектурно-планувальної організації тимчасового житла для переселенців на прикладі тимчасового поселення в Тернопільській області. І от по цій темі я робила презентацію. Також слайди з презентації вставлю вам ось тут справа. Але зараз на шостому курсі я не планую брати цю тему далі для дипломної роботи, і це якби мінус, тому що я багато чого робила на п'ятому курсі для ось цієї теми, яку я не буду використовувати, тому подумайте про це завчасно, тому що якщо ви на п'ятому курсі приблизно хоча б будете розуміти, куди ви рухаєтесь, вам потім буде легше використовувати вже ту інформацію, яку ви на п'ятому курсі знайдете та опрацюєте. І другий викладач вимагав реферат. Навіть можна було вибрати тему по типу там архітектура у Нормана Фостера, у Захи Хадід. Я, здається, якраз робила про Заху Хадід. І там були дуже такі цікаві теми, дуже вони легкі, лайтові, можна було додати фотографії, можна було не переживати за оригінальність, просто вчасно здати, зробити його красивим і більш-менш прописати класно ваші теми. Методика наукових досліджень, ліцензування та патентування наукової продукції.
Тут в мене трошки впала камера, тому я сподіваюся, кадр не дуже змістився. І зупинились ми на методиці наукових досліджень, ліцензування та патентування наукової продукції. Лекції я не дуже добре пам'ятаю. Після кожної лекції був ще якийсь обов'язковий тест. І лекції були не дуже цікаві, тому що вони, здається, були націлені на роботу в аспірантурі, тобто після магістратури, якщо ви йдете ще на один ступінь, було якось дуже складно слухати. Мені в плані лекцій не дуже цей предмет сподобався, але в плані практичного заняття було дуже корисно, тому що якраз тут ми знову ж таки брали вашу <laughs> дипломну тему на шостому курсі і мали її прям детально-детально прописати. Тему дослідження, які ми інструменти будемо застосовувати при дослідженні, актуальність цієї теми, тобто всі такі детальні речі, які ви потім будете використовувати в своїй записці до дипломного проекту. Тому, звичайно, якби це вже була тема конкретно та, яку я буду зараз на шостому курсі робити, мені б зараз було легше. Але вже як склалось, так склалось, і роботу я виконала, здала. Майже всі предмети я поздавала на 90 і вище. Зараз ми доходимо з вами до останнього предмету. Він називається «Основи типологічного аналізу в галузі будівель і споруд». Ці лекції моментами були цікавими, моментами трохи нудними, але, напевно, корисними. Конкретно ми розглядали музеї, і нашим практичним завданням було якраз зробити музей, тобто якусь чи клаузуру, чи маленький проектик музею. І зараз я вам розповім такий нюанс. Викладач, коли нам показував приклади робіт, там було дуже добре видно, що студенти макети, які вони робили на формоутворення, там у нас, пам'ятаєте, я вам розповідала теорія архітектурного формоутворення. Вони брали ці макети і вставляли в свою роботу музею. І викладач потім такий: вау, подивіться, вони ще макети зробили до мого предмету, тобто не просто там щось намалювали чи щось спроектували, а ще макети зробили. І деякі з наших студентів повторили так само і якби здали разом з роботою музею ще додатковий макет. І викладач, коли побачив це, тобто він зайшов на кафедру в той момент, коли студенти заносили макети іншій викладачці. Він це побачив і був такий просто в шоці, типу, що це взагалі не академічна доброчесність, як ви так смієте робити, що ви два предмети закриваєте за рахунок одного. Хоча я, якщо чесно, не бачу в цьому нічого поганого. Тобто людина могла на предмет з формоутворення робити націлено музей і потім, наприклад, запроектувати ще додатково його в якійсь програмі. Тобто нічого страшного тут немає. Але викладач не прийняв ці роботи і заставив студентів переробляти повністю.
З нуля це все. І на такій сумній ноті ми будемо закінчувати. Предмети на п'ятому курсі були досить цікавими. Багато інформації ви дійсно вивчаєте, вже поступивши на магістратуру, такої, що, наприклад, на першому-четвертому курсі ви взагалі не задіваєте. Якщо я, можливо, пропустила якийсь предмет, коли буду монтувати відео, я вам щось десь там напишу, розкажу, але по основним таким моментам ми пробіглись, я вам трошки розповіла про викладачів, про завдання. Сподіваюся, що вам було цікаво і ви взагалі трошки детальніше зрозуміли, що таке взагалі магістратура, що там вивчається, чи це нудно, чи це цікаво, чи це варте того, щоб далі йти і вивчати. Кожен мав би зараз зробити свій висновок, але особисто моя думка, мені п'ятий курс дуже сподобався. І він був, правда, не важким. Важким він став тоді, коли почали вимикати електроенергію, тому що я просто не розуміла, коли мені ці завдання взагалі встигати робити. Але в цілому, якщо ви будете отримувати ці завдання і виконувати їх відразу, то у вас не буде проблем з тим, що потім все навалено одне на одне і в такому дусі. Якщо, можливо, ви хочете щось детальніше взнати про навчання на магістратурі, чи, можливо, про якийсь предмет, про якогось викладача, ви можете залишати ваші коментарі просто ось тут під відео, ми будемо на них відповідати, або пишіть нам в Інстаграм, так, там ми також завжди дуже раді з вами поспілкуватися. Приємно отримувати таку активність від студентів, і якщо вам потрібна навіть підказка по якимось минулим курсам, пишіть, я також буду щось скидати, показувати. Я хочу відразу сказати, що я навчалась на другій кафедрі архітектура цивільних будівель та споруд, тому приймайте це до уваги і старайтесь якби задавати питання по тим предметам, які ми проходили, або по викладачам, які у нас вели. А давайте зараз подивимось на мої оцінки. 99, 98, 96, 98, 96, 99, 98, 100, 85. Хто вгадає, що це за предмет в коментарях, той уважно слухав. 95 і 97. Ну, умовно кажучи, оцінки були високі, і при тому я не скажу, що я дуже багато часу приділяла виконанню цих всіх предметів. Тому все буде добре, не переживайте, не бійтесь магістратури, йдіть навчатись. Зараз ще змішане навчання, всі лекції у вас будуть онлайн. Інколи і всі практики будуть онлайн. У нас так вийшло, що за весь семестр я попала в університет від сили 2-3 рази. Ось таким вийшло перше відео, не ідеальним. У мене тут декілька разів падав штатив з телефоном, виключалась задня картинка, були проблеми з мікрофоном, але я сподіваюся, що далі буде все краще і краще, тому залишайтесь з нами. Прощаюся з вами до наступного відео. Можливо, я ще хотіла, ну, наче я не хотіла вже нічого казати. Якщо чесно, літом сидіти в кофті Літом вже осінь. На початку осені сидіти в кофті і знімати відео — це дуже жарко. Але ж це такий, знаєте, образ оцей архітектурний.